Протоколи сіонських мудреців. Це реальна інструкції, як змінити владу в країнах Європи, да? Як захопити владу в країнах Європи, як змінити ті сотнями років утверджені якісь правила, цінності, як їх підмінити іншими і дорватися до влади. От про це йдеться, наприклад, в протоколах сіонських мудреців. І якщо ми подивимося на подальшу всю історію, да, уже понад 100 років, то ми побачимо, що, можливо, навіть якщо це фальшивка, то це настільки продумана і гарна фальшивка, що все, що там написано, воно справдилося, по суті. Да? І в зв'язку з цим в мене питання, а що ми, як, навіть не просто як українці, а що ми як представники білих людей, білої раси, можемо цьому протиставити? У нас є свої мудреці, там брахмани, я не знаю, волхви, там, як завгодно сказати, які зможуть настільки чітко продумати концепції, як цьому протистояти, що зараз відбувається. Бо ж, по суті, сьогодні нам потрібно владу, і це я кажу в загальному про західний світ, нам потрібно владу знову повертати. Повертати європейцям, європейським народам. А нам потрібно повертати наші цінності, нам потрібно дійсно наші тисячолітні правила, за якими завжди Європа, європейські народи жили. Нам їх потрібно повертати. А чи є у нас план, як це робити? Мені здається, немає. У нас дуже багато шляхетних воїнів. У нас дуже багато пасіонарних людей сьогодні, да. Україна всьому світу продемонструвала, що такі є, які можуть героїчно битися, які можуть відстоювати <clears throat> свою волю, свою землю, але у нас немає плану, що робити далі. І от на цьому я би хотів наголосити. Ми зараз не знайдемо, звичайно, панацеї, ми не знайдемо відповідь. Але мені здається, нам потрібно сьогодні зосередити свою увагу над створенням концепції плану порятунку не просто України, а всієї цивілізації європейської. Тому що Україна – це є невід'ємна частина європейської цивілізації, і ми вже так чи інакше затягнуті в ці глобалістичні процеси.
І ми не зможемо інакше, ми не можемо інакше, як не думати навіть, ну от дійсно вже такими планетарними масштабами. Тому що світ сьогодні такий, і ми повинні думати дійсно, в першу чергу, як врятувати Україну, але якщо ми хочемо врятувати Україну, то виходить, що і ми будемо вже змушені врятувати і всю білу європейську цивілізацію. І от це є сьогодні головне питання, над яким потрібно працювати.